Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас неймовірно очікуване мною відео, а саме розпаковка адвент-календаря. Для мене адвент-календар – це просто ідеальний подарунок на свята, тому цього року мені теж подарували на Миколая трішки наперед адвент-календар. Такого красунчика від G.Bar. Тут різна доглядова косметика, декоративна косметика, всякі лайфстайл штучки, тобто не тільки все, що пов'язано з б'юті. І мені прям сподобалось наповнення, тому дуже хочу розпакувати його з вами. Давайте для початку обдивимося його. Він такого плотного картону, електрик кольору. Мені дуже сподобався цей колір. І коли ти його відкриваєш, давайте навіть не знаю, він важкенький. Тут ось така рожева картина. Неймовірно гарний, мені подобається. І насправді мені більше подобаються адвент-календарі, які ось такі з комірочками, де не треба, як в Rituals, збудувати якесь місто, бо мені хочеться одразу, отримавши коробку, отримувати ці емоції, а не ще щось для цього зробити самому. Взагалі я знаю, яке тут наповнення, я його бачила, коли ми купували і обирали, але я не знаю, в якому порядку це все буде. І також не всі продукти я запам'ятала, тому для мене це теж буде класними емоціями. Я взагалі дуже щаслива, бо ось цей період адвент-календарів це просто, це просто неймовірно круто. І в мене вже навіть трішки починає з'являтися різдвяний настрій, коли я його сьогодні отримала. Давайте почнемо з першої комірочки. Ось тут вона у нас, ось така. Буду діставати і вам показувати. Комірочки виглядають ось так. Бачите, вони повністю запаковані. Зараз подивимося, як їх відкривати. Ой, щось не розумію. О, бачите? Ось так. Цікаво. Це у нас психологічна гра для підсумків року, двадцять чотири карточки. Я думаю, від одного гравця, тобто можна пограти самому і підсумувати свій рік таким чином. Насправді я дуже люблю все, що пов'язано з підсумками року, з цілями, тому, думаю, мені буде цікаво подивитися, можливо, у компанії навіть таке зіграти буде круто десь в новорічну ніч. Загалом для мене це не дуже формат адвент-календарів, але я не засмучена, мені дійсно цікаво дізнатися, що це і як воно працює. Поїхали далі. Друга комірка. Друга комірка у нас ось такого розміру. Знов проблема її відкрити. О, тут аж три продукти. Тут у нас три ось такі мініатюрки. Перше це Lancome. Це, я так розумію, якийсь пробник тонального. Я не дуже користуюся тональними засобами, тільки бібі-кремами, тому цікаво спробувати, але не для мене продукт. Далі у нас туш мініатюра Yves Saint Laurent. Я користуюся е, тільки коричневими тушами, це, напевно, чорна, але е, дуже класно, я думаю, буде брати таку з собою, якщо тобі треба підмалюватися. Секунду.
Ну, така мініатюрка, дивіться. Дуже бузька, така маленька, красива. Ну, я думаю, для того, аби брати з собою, це просто перфект варіант. Наступне це у нас помада така від Yves Saint Laurent, теж мініатюрка. У мене ніколи не було їхніх помад. Ой, тут класний колір. Дивіться, ось це такий колір, який багатьом підійде. Вона дуже мила, мініатюрка така. Мені він, цей колір нагадує Pillow Talk. Я розумію, з декоративній косметиці, але так здалека він мені нагадує Pillow Talk, тому я думаю, він буде дуже універсальним. Мені дуже подобається, коли в одній комірці декілька речей. І насправді я люблю в адвент-календарях такі мініатюрки. Ну, звісно, повнорозмірні продукти краще, але і мініатюрки я дуже люблю, тому що їх класно брати з собою, просто затестити продукт. Зазвичай в мене такі помади чи щось подібного ніколи, <laughs> я їх ще ні разу в житті не використовувала повністю, тому ось така маленька версія для мене це ідеально. Їдемо з вами далі. У нас третя величенька комірочка, така немаленька, ну я підгляну. А, я знаю, що це. Це те, що мені попалось і минулого року в адвент-календарі. Здається, якщо я не помиляюсь. Щіточка Жанек. Мені не дуже подобається її колір. Я не люблю таке поєднання чорного і такого яскравого <laughs> відтінку. І загалом в мене є вже чорна, але нічого страшного. Я дуже люблю розділяти: одна щітка в мене для ванни і одна для сухого волосся. Я думаю, що якусь з них я заміню ось цією. Це корисно, але колір мені не дуже. Четверта комірочка. Теж не маленька така, не маленька. О, це я знаю. Це у нас маска для волосся від бренду Orising, якщо я правильно їх називаю. Вона часто є в салонах, особливо в G.Bar, там прям цілі такі стенди з цією маскою, тому мені дуже цікаво спробувати. Вона в такому travel форматі, я думаю, якраз для тесту ідеально. І якщо сподобається, то може навіть задумаюсь над тим, щоб купити більшу версію. Вона з кокосовою олією. Цікаво спробувати, завжди дивилась на цей бренд, тому ця комірочка мені лайк. П'ятий продукт. Невеличкий, майже нічого не важить, я вже навчилася їх відкривати. Що, що, що у нас тут? О, це я теж бачила. Ці капсули з гіалуроновою кислотою від бренду La Biosthetique. Він якийсь там дуже модний. Вони виглядають, давайте з вами подивимося. Боже, такі малютки, дивіться, які вони малютки. Дуже маленькі, але це якийсь модний бренд. Я дуже люблю пробувати в адвент-календарях ось ці такі продукти від брендів, які ніколи так сама не піду купляти, і це реально класно попробувати і зрозуміти, воно того варте чи ні. Минулого року мені попадався крем від доктор Барбара Стурм чи якось так, і всі супер хвалили цей крем, але він мені взагалі не підійшов, не сподобався. І я просто радію, що я його спробувала і не брала ніколи собі велику баночку. Наступна у нас шоста комірочка. Рухаємося з вами активно.
О, це я знаю. Це сі бі ді желейки від Інтегралісту. Я маю дуже багато всього від цього бренду, і цих ведмедиків я теж пробувала. Вони насправді не дають мені жодного ефекту, вони такі досить гіркі, але моєму хлопцю вони подобаються, тому віддам йому. Загалом мені здається, що це такий продукт, який підійде не кожному в адвент-календарі, не кожен має там проблеми з тривожністю, чи не кожен захоче його пробувати, але в мене проблеми з тривожністю. Я вже, звісно, пробувала, але все одно радію цим ведмедикам, бо зможу їх віддати своєму хлопцю. Далі у нас сьома комірочка. Виглядає вона ось так. Тут у нас якась помада. У, мені Таня. О, Ліпс. Дуже хотіла спробувати цю помадку. Якщо ви дивились мої влоги, то я про це там казала. Але в мене ще дуже багато різних блисків, тому сама не купляла. Але цікаво спробувати. Тут у нас запах мандариновий. Зараз подивимося, як вона виглядає. Виглядає естетично. І ще мені цікаво потестити, чи вони дійсно справді такі класні, як про них говорять. Така маленька мілашка. Вони всі такі маленькі, чи це мініатюрка? Бо мені на фотках вони завжди здавалися якимось трошки більшими. Не знаю, треба подивитися, чи це мініатюрка, чи ні. Такий малюк, дивіться. Дуже маленький. Думаю, що буду носити з собою в сумочці, і це прям лайк. Ще дуже хочу спробувати оцей київський торт. Не знаю, це була лімітка, не знаю, чи вона ще є, але якщо буде до того моменту, як я <laughs> надумаю купляти, то хочу спробувати. Рухаємося далі. Дев'ята комірка, ось така величенька. Відкриваємо її. Кремчик для рук Крамп, але він в новому упакуванні, і це, походу, ця нова версія. Дуже гарний, я прям радію, що він такого класного кольору. Е, зараз подивимося, з чим він. Так, канабіс і неролі. Цікаво, який він запах, не хочу відкривати, бо в мене ще дуже багато тих всіх кремів, і я знаю, що вони дуже ефективні, бо в мене є один такий. Так, рухаємося з вами далі. Ми вже майже на серединці, десята комірка, супер важка. Що тут у нас? О, це те, що я дуже хотіла спробувати. Це повнорозмірний клінзер від Medik eight. Справді, мені багато хто його хвалив. Е, очищувальний гель подвійної дії, ля-ля-ля, дбайливо розчиняють забруднення, видаляють мертві роговілі клітини. Прикольно попробувати. Мені би підійшла і мініатюрка, бо не знати, чи він мені підійде, але якщо підійде, то сто п'ятдесят мілілітрів, все прям вау, буду круто довго користуватися. Далі у нас одинадцята комірочка. Ой, тут щось таке. Чуєте? Цікаво. А, оце те, що я не хотіла, мені це не цікаво. Зараз розпакую і вам покажу. Тут у нас щіточка для того, аби чистити обличчя. Я взагалі не використовую ніякі такі штуки, тільки люблю деколи робити масаж гуаша, мені просто подобається цей процес. Але ось таких очищувальних апаратів я боюся, тому, не знаю, можливо, почитаю і спробую, але, можливо, і навіть не буду пробувати. Виглядає дуже цікаво, але, знаєте, що колись оці були модні фори, їх всі замовляли, а потім казали про те, що це насправді дуже шкідливо. І я чомусь лишилася на цьому етапі, коли <laughs> кажуть, що це шкідливо. Можливо, воно дійсно класне, треба більше про нього дізнатись і почитати. Комірочка дванадцять. Щось дуже маленьке.
Два продукти, але дві маленькі мініатюрочки. Йой-йой-йой, яке воно мале. Так, тут у нас Lancome, це якийсь е, гель-крем. Дуже маленький, тут п'ять мілілітрів. Серум теж від Lancome. Такі малюськи-малюськи, але подорож класно. тринадцята коробочка. Дуже маленька. Дивіться, от, отака от велика коробка, а там щось капець маленьке. Зараз ми з вами дізнаємося, що тут у нас. Щось довге. А, це зубна щітка. Це якась модна зубна щітка, я її бачила в Брокарді, вона біленька, така красунька. Я недавно якраз собі купила Curaprox таку в дорогу, тому е, шкода, що спочатку не прийшла вона, а тоді я не купляла би Curaprox. Але цікаво буде спробувати, вона така aesthetic-aesthetic. чотирнадцята комірочка. Щось там, походу, не одне. А ні, одне. Це сироватка для брів від бренду Hedonic. Як я розумію, це якась сильніша сироватка, бо в них ще є гель для брів. Е, не знаю, треба про це почитати, але сам гель для брів мені не дуже сподобався. Сподіваюся, що цей продукт буде якийсь цікавіший, буде мати цікавіший ефект. Бо гель для брів, він мені дуже сильно пахне клеєм і якось не дуже добре тримає. Lamination. After Lamination Care. Блін, я ніколи не робила lamination. <laughs> Це означає, що мені не підійде, да? Ладно, я почитаю, можливо, це не тільки обов'язково використовувати, коли в тебе було ламінування вій. Якщо тільки коли було ламінування, то комусь подарую, хто цим займається. <laughs> Обідно, я думала, це якась штука, яка просто підходить всім. Подивимося в інтернеті. п'ятнадцята комірочка, тут щось важкеньке. Це The Body Shop Butter з запахом олії ши. Мені насправді дуже подобається цей в них запах. Я люблю його. У мене був такий крем для рук. Класна версія. Мені подобається, що вона така не дуже велика. Теж дуже зручно буде брати її з собою, бо вона плоскенька в косметичку, якраз ідеальний варіант. І плюс за те, що це запах, який мені вже подобається. шістнадцята комірочка. Дивимось, дивимось, дивимось. Вау! Парфуми. п'ятнадцять мілілітрів парфумів My Way, Giorgio Armani. Цікаво буде попробувати. Я щось не знаю розпаковувати їх, а якщо вони мені не сподобаються, може краще подарувати мамі. Ладно, розпакуємо. Якщо не сподобається, я мамі їх віддам, а не подарую. <laughs> Це жарт. Так, давайте з вами будемо нюхати, нюхати. Мені, до речі, треба парфуми. Можливо, це мої наступні парфуми, якими я буду користуватися. Такий класний рожевий колір. Я просто не очікувала навіть, що вони такі, ну, п'ятнадцять мілілітрів, це не мало, це не прям мініатюрка. Чомусь мені здавалося, що буде прям дуже-дуже великий, дуже маленькі такі, знаєте, пробнички. Так. Ой, знаєте, <laughs> мені дуже дивне поєднання такого насиченого, глибокого синього кольору, тобто не такого електрика, а такого синього насиченого кольору і такої рожевенької коробочки. Я думала, тут вони якісь по вайбу приблизно будуть подібні. Ні, мечиться гарно, але е, якийсь різний настрій, як на мене. Давайте нюхати.
Так, треба вшикнути. Алло. Ну, таке. Щось мені нагадує, але щось не надто приємне. Мені якісь трави такі. О, знаєте, що мені це нагадує? Сиропи такі от від кашлю, які не найсмачніші. Зараз ми подивимося. Ми з вами ще до кінця всього розпакування ми подивимося, як вони розкриються. Можливо, <laughs> ситуація буде краще. Але поки що, поки що щось не моє. Будемо дивитися. Так, залишилось у нас небагато. сімнадцята комірочка. Рухаємося. О, щось важке. О, це Керастас. У нас тут е, пре-шампу treatment. Напевно, це треба наносити перед тим, як мити голову. Бачите, тут така, як крем, я думаю, буде. Е, мені цікаво було давно спробувати щось від Керастас, бо я ніколи не пробувала, але більшість хвалять, тому попробую, і мені подобається, що формат такий достатній для того, аби зрозуміти, чи тобі продукт класний, чи ні. Знаєте, що я побачила? Імпостера. Ми з вами пропустили восьмий номер. Не знаю, як так сталося, але давайте його подивимося. Ой-ой, тут прям щось багато всього. М. Тут у нас продукція Biotherm. Гіалуроновий пламп гель. Далі мініатюрочка малесенька наша регенеруючий серум. Сироватка. Вона прям маленька, п'ять мілілітрів, а тут у нас більше, аж двадцять. Це прикольно. І також Shower Milk, молочко для душу, двадцять мілілітрів, з собою ідеально. Отаке можна з собою брати, <laughs> точно нічого не буде. Теж ніколи не пробувала бренд Biotherm. Цікаво буде спробувати хоча б на запах, текстуру і взагалі формат. Думаю, що для тесту такі три штучки будуть ідеальні. Вертаємося з вами в кінець. Це вісімнадцятий номер. Вау, такий важкий. Що тут у нас може бути? Щось, йой, таке щось цікаве. А, це Керастас, це у нас шампунь. Repairing шампунь для пошкодженого волосся. Я думаю, що мені підійде такі лінійки, в принципі, мені завжди підходили. Тут у нас вісімдесят мілілітрів. Думаю, спробувати буде якраз ідеально. Щось у нас м'яке. А, це, напевно, шкарпетки. Я пам'ятаю, що вони мали покласти шкарпетки. Думаю, це вони. Да. Це їхні джибарівські шкарпетки. Мені вони дуже подобаються, вони класні. Тут їх три штуки, якщо ти одну загубиш, щоб в тебе залишилося ще дві. Я хотіла їх насправді колись, і мені подобається, як дівчата в них виглядають на тренуваннях, тому я рада буду ходити брати з собою на тренування і, сподіваюся, не погублю і будуть в мене всі три. Далі двадцята комірочка. Чуєте? Ой, боюсь побити. Так. День добрий, давай.
Я досі не до кінця навчилася це робити. До кінця адвенту я ще не навчилась, бачите? О! Вони між собою б'ються. Кремчики від Kiehl's. Перше, що у нас тут є, це Water Cream з календулою. І друге, це з авокадо під очі. Це, я думаю, насправді продукт, якого вистачить не на мало, бо під очі ти не використовуєш багато, сім мілілітрів, думаю, його буде достатньо на певний період. І тут кремчика теж сім мілілітрів. Я думаю, що це буквально на декілька разів, але теж цікаво спробувати, ніколи не знайомилася з цим брендом. двадцять два. Вибачте за мій жаргон. О, це, в принципі, поєднання в нас хороше. У нас є до помиття голови шампунь, і це Smoothing Balm для волосся, теж від бренду Davro. Теж його ніколи не пробувала, всі його вже пробували, я ні, як завжди, все для мене тут нове. Я так розумію, що то його вже треба на сухе волосся наносити, для того, щоб воно класно розчісувалось, гарно виглядало, гарно доповнить нашу нову шампу рутину. Лишилось у нас три маленькі комірочки. Так не хочеться прощатися з цим адвент-календарем. Матча від бренду Matcher. Мені вже цікаво спробувати. Тільки в нас, звісно, нема набору для цього, але, боже, воно таке прикольне. Дивіться, воно як банка. Виглядає супер мило. І я не по матчі, але затестити дуже хочеться, тому попробуємо. Теж, думаю, не для всіх, як для адвент-календарю, але мені лайк, я люблю пробувати щось нове. У нас з вами залишилось дві комірочки. Взагалі, по концепції адвент-календарів, останньому має бути щось найприкольніше. Цікаво, я вже не пам'ятаю, що там буде, але по важкості щось важкеньке. Тут, я так розумію, сертифікат в G.Bar. Зараз глянемо на що і наскільки. Це твій сертифікат на будь-яку укладку з миттям. Дуже б'юті. І я рада. Укладка — це не те, на що ти хочеш витрачати гроші, а я е, завжди собі така думаю, блін, хотілося б там, коли йду на якусь подію, піти на якусь гарну укладку чи мейк. І от під якийсь красивий захід можна собі використати і сходити на укладочку. Останній, останній наш. Тут у нас гіалуронова сироватка від бренду Reluz. Я не знаю, що це за бренд, але гіалуронова сироватка для мене це важливо, мені зараз її дуже треба. Тут у нас, як я пам'ятаю, було багато всього з гіалуроновою кислотою, але в мене дуже сушиться шкіра, тому я користуюся цим всім і мені підійшло. Тобто, якби тут було багато якихось продуктів з саліциловою кислотою, то було б не для мене. А з гіалуроновою, мені здається, біль, ну, багато кому воно підходить, тому я рада. Виглядає ця сироватка, так, легка сироватка з гіалуроновою кислотою, насичує шкіру і допомагає сухістю. Оце те, що мені зараз дуже-дуже треба, тому я прям радію. Вона, напевно, якась luxury, якщо вона в останній комірочці. Я так думаю. Зараз її відкрию, подивлюсь. Ножиком справились і можемо відкрити цю сироватку. Вау!
Ну, така б'юті, вона мені виглядає як якась корейська, але, напевно, це не корейська. Зараз подивимося, звідки вона. Вона корейська. Але я буду відкривати, бо я сьогодні вже хочу нею покористуватися. Ніяк не пахне. Я думаю, вона якась класна. Будемо пробувати. Це був весь адвент-календар. Дуже сумно прощатися. Хочеться відкривати, відкривати, відкривати. Я обожнюю цю штуку, і для мене насправді адвент-календарі – це такий супер подарунок на Миколая, бо, можливо, там не всі продукти тобі підійдуть, не кожна для тебе якась цінна, але я обожнюю пробувати щось нове, обожнюю відкривати для себе якісь нові емоції, які запланувала не я, тобто навіть кремчик вибрали за мене, і, можливо, це запах, який би я ніколи сама не купила, але мені сподобається. В минулому адвенті насправді були такі продукти, які я попробувала вперше в адвенті, а потім почала використовувати їх частіше, хоча на них так би просто не глянула. Це крута можливість попробувати бренди, які ти давно хотів, але сам собі чомусь ніколи не купуєш, і, можливо, якийсь з них стане твоїм улюбленим. Тому я дуже люблю цю штуку. Дуже радію, що цього року була можливість розпакувати саме цей від G.Bar. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося загалом наповнення, що з цього ви, можливо, вже використовували, а що хотіли би попробувати. І якщо ви плануєте цього року відкривати якийсь адвент-календар, то обов'язково розказуйте, який, або якщо вже відкрили, то розказуйте, як вам наповнення. Останнє, що ми мали з вами зробити, це понюхати парфуми. Ну, насправді вони розкрилися цікавіше, вони вже не пахнуть якимось засобом для горла. Але, не знаю, треба розпробувати, треба на себе нанести і поносити. Я не скажу, що це з першого нюху <laughs> мій бест аромат. Ні, він якийсь мені для старшої, можливо, людини. Але можна спробувати, можливо, я рознюхаю і буду використовувати. А якщо ні, то будемо тестити з мамою, можливо, їй підійде і вона <laughs> буде ним користуватися. Дуже дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам подобається такий формат відео. Якщо так, то пишіть в коментарях, обов'язково будемо з вами більше всього розпаковувати, пробувати. Я обожнюю дивитись такі відео. Якщо це ви також, то обов'язково про це пишіть. До зустрічі в наступних відео. Бажаю вам гарного наповненого грудня, який буде насичений позитивними емоціями. Всім па-па!